Доброго часу доби, шановні користувачі платформи YouTube. Хочу показати та розповісти про свій улюблений карманний швейцарський ніж Victorinox Mountaineer. Я цим ножем користуюсь уже протягом шести-семи років свого життя, і цей ніж являється зразком дев'яностих років, якщо бути точнішим, дев'яносто першого — дев'яносто другого року виробництва. Але він до мене потрапив в зовсім нульцевому стані. І він такий унікальний набір інструментів, закриває мої потреби на дев'яносто дев'ять процентів, десь у поїздках, відрядженні або просто на роботі. Він постійно зі мною в кармані, і реально це дуже хороший якісний виріб. Я маю Victorinox Huntsman нового виробництва, нового зразка. В принципі, по якості він не відрізняється. Є певні якісь там зміни конструктивні, мо-, може пізніше запишу. От, але на даний момент хочу розказати про цей ніж. На своєму борту він має ось таке прекрасне лезо. Лезо маленьке, але в принципі добре працює по продуктах. Оце лезо в мене виключно по продуктах. Якщо звернути увагу на клеймо, то можна побачити, що це клеймо старого зразка. Такі клейма ставилися до дві тисячі п'ятого року. Але цей ніж, повторюся, дев'яносто першого — дев'яносто другого року. Скоріше всього, дев'яносто другого року виробництва. Ніж, саме лезо правлю на керамічному мусаті. Акуратно, вікторіносовський керамічний мусат. Не злизує багато металу, в основному підрівнює кромку. Доволі таки він гострий. Правлю його регулярно. Можу порекомендувати вікторіносовську точилку V-образну. Мале лезо. Мале лезо в основному використовую для мілких робіт, нитку відрізати. В основному по юзі він у мене дуже рідко. Бережу його, бережу його остроту. Непоганий такий для мілких робіт.
Сильно не використовую. Наступний інструмент — це напильник по металу. Його ж люди використовують ще як напильник для нігтів. Наприклад, заусениця якась прибрати. Я його по металу не користував ніколи, в мене не було такої потреби. Для того, щоб вже якусь там кардинальну роботу, для того в мене є спеціальний інструмент, здоровий, в ящику. Він виконує функцію як перетинка між ножицями та лезом по продуктах. Ножиці. Ножиці — це крутий інструмент, тільки ним я працюю по нігтях. Якщо звернути увагу, то він має гвинтик старого зразка ножиці. Тільки ними я й обрізаю нігті на руках. Казали, що гвинтик має таке явище, як розкручуватися. Ну, у мене такої проблеми ніколи не було. Працюю ними я регулярно. От. І все нормально. Доволі таки працюючий інструмент. Е, на рахунок того, що це ножиці дев'яносто першого дев'яносто другого року, ось ця виямка, якщо звернути увагу, он є виямка під пружину нового зразка. Такі ножиці виготовлялися з дев'яносто першого по дев'яносто другий роки. Перехідна модель. Далі вже ставилася заклепка. Ставилася заклепка. Гарний інструмент, робочий, не гострю його, не гострю я леза ножиць. Такої потреби не було. У мене ще є Victorinox Huntsman нового зразка. Їх теж використовую, в основному, коли десь йду там з собакою гуляти із запилки по дереву. От. Ножиці тут унікальні, дуже хороший працюючий інструмент. Victorinox славиться якісними інструментами. Даний інструмент теж користую, дуже люблю консервований ананас, ну і згущене молоко. Потрапляють, буває, банки у мене без кільця. І та, працює, працює дуже добре, рівний різ на природі, там в походах. Ту банку можна і використати для того, щоб кип'ятити воду, наприклад, і пити з неї. Гарна, гарна, хороша, якісна відкривалка. На, на кінчику має от такий от Інструмент. Як доповнення, шліцева викрутка. Теж користуюся, теж буває, щось треба відкрутити, підкрутити. Гарно працює, виконує свою роботу, але треба працювати з розумом, бо буває, можна скрутити. Я трошечки тут не видно, але я скрутив уже. Поліз туди, де не треба було лізти таким от інструментом, де треба було повноцінний інструмент мати. Але видержало, да, видержало нормально, в принципі, на роботу воно не повпливало. Рекомендую. Рекомендую. Як якісний все-таки інструмент. Бутилочна відкривалка. Буває, люблю випити бутилку пива і її використовую. Плюс відкриваю якісь банки, консервацію. Ті ж огірки, помідори. Працює, працює. Тут теж от має місце бути викрутка, теж регулярно використовую. Вон сліди навіть є. Працює нормально, нічого не скрутилося, нічого не зламалося. Гарний інструмент. Ось такий у нас є отвір для провода, щоб згинати провід чи ізоляцію знімати. У мене є е, на моєму Хантсмені теж такий отвір, але я там зробив доповнення. Я потім зніму, покажу. Для того, щоб ще зрізати такі, як виямку я зробив, щоб зрізати ізоляцію. Той ніж в мене такий по дому, в основному, я ж кажу, з собакою погуляти. Там. Інколи я там ним роблю якусь по, по дому, по роботі, якусь роботу, то воно по роботі, вибачте. По дому роблю якісь роботи, то воно мене виручає. То спеціально я зробив, потім зніму, покажу. Теж нормально. Зачищав ізоляцію на проводі. От. В розетку, штекер до штекера. Працює нормально, знімає, не шкодить, не шкодить провод. Ізоля... Ізоляцію знімає акуратно. Підрізати потрібно або маленьке, там акуратно лезом. Працює. Хороший інструмент. Я ж кажу, Victorinox — це унікальний інструмент, він мені сподобався відразу. Ну, от, в мене були і раніше Victorinox. Вже років, мабуть, сімнадцять я активний користувач.
Victorinox. Непогано, непогано. Алюмінієві лайнера, коли його обслуговувати, то надовго краще в воді не залишати з розчином, тому що відбувається корозія. У мене був один ніж, я його залишив на дня два, і з'явились раковинки. То щоб ви знали, що краще обслуговувати акуратно. Відразу його замочили, хвилини дві-три, промили, і нічого йому не буде. Ну, якщо залишити надовго, особливо якщо це розчин із мила, де там є луги якісь, то да, будуть раковинки. Ну, штопор. Буває, відкриваю вино. Маю такий, скажімо, не знаю, люблю випити вино інколи. Дуже добре працює, нічого не ламається. Нічого не ламається він. Відкрив я ним дуже багато вина. Плюс я буває його використовую для розпутати які-то гудзи. Працює ідеально. Якісна річ. Наскільки чув, не знаю, чи то правда, що штопор виготовляє фірма-підрядник у Франції. М, да. Штопор вкрутив ось таку, скажімо, викрутку для окулярів, для годинника, для болтиків. Трошки його тут, правда, я пошкодив був, мій косяк, але працює нормально, це теж старого зразка. Працює нормально. Викрутка так. Що ми маємо? Крюк. Крюк допомагає мені відкривати консерви з кільцем. Так він більше, в принципі, нічого не потрібний. На природі ще там, коли там палатку розставляють люди, я чув. Коли витягують, там шнурки зашнуровують, хтось розказує, що там носять щось у ньому. Я не знаю, що можна носити, щоб тоненький, тоненька мотузочка впивалася в шкіру. Ні, ну все може бути. Але я його використовую в основному для того, щоб відкрити консерву з кільцем. На. Має місце бути теж. Шило. Шило непогане, я ним буває в резині отвори роблю. Працює, працює непогано. Працює непогано. В принципі, від сучасних нічим не відрізняється.
Наступний інструмент тут пінцет. Пінцет нового зразка, старого зразка тут був, він ні, ну, зовсім не, не працюючий. Я його відразу викинув, поставив нового зразка і користуюся новим зразком. Буває потрібен для якихось мілких робіт. Зубочистка в мене в основному для того, щоб обслуговувати ніж свій. Почистити там пази якісь, якщо забруднилося. По зубам я не знаю, не працюю, не представляю. Гігієна все-таки. Для того є зубочистки, а пластик все-таки як не як, а має такий, скажем, процес як накоплювання грязі, що ли. То да, я ним рідко користуюся. Скажем, я зовсім не користуюсь по гігієні. Це я навіть не, не представляю, можна дерево вирізати. Це для чистки мого карманного ножа. Все, в принципі, більше такого нема за нього що розказувати. Дуже унікальний інструмент. Рекомендую вам для покупок. Кільце от теж. У мене є Huntsman нового зразка, то там більше кільце йде. Це старого, старе кільце. Для кільця, не кільця, а от этот от отвір. Він трошки менший, він углиблений йде. Інструмент дуже хороший, Victorinox можна купляти. Маленький, поїздки, кидаєш в карман, не відчуваєш його. Закриває потреби на сто відсотків. Дуже хороший. Дуже надійний, хороший карманний помічник. Гарного вам дня, ночі. До побачення.